Друге послання Іоанна з восьмого віршика. Наблюдайте за собою, чтобы нам не потерять того, над чем мы трудились, но чтобы получить пол- полную награду. Такий коротенький вірш я прочитав, але дуже багато можна про нього порозсуждати. І знаю, кожна людина в світі, вона щось робить, і, думаю, ніхто не робить просто так, щоб просто використати свій час, щоб якось збути це життя, прожити, або просто, щоб використати гроші. Можливо, хтось будує будинок і будує його не один рік, можливо, десять років, або, або ще якась робота там, розпочав якусь власну справу і дуже довго робить, трудиться. Я думаю, ніхто не, не трудиться для того, щоб просто потрудитися і залишити. І дуже обідно, якщо через якийсь довгий час, спустя багато часу і багато зусилля приклав, просто це все втратити. Ми знаємо одну історію, яка записана Матфея про, про те, як будували будинки. Я прочитаю тут дуже коротенько. Итак, всякого, кто слушает слова мои сии и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и устремились на дом тот. И он не упал, потому что основан был на камне. А всякий, кто слушает сии слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал, и было падение его великое. Я прочитав у першому віршику, що потрібно наблюдати за собою, наблюдати над тим, над чим ми трудимося. Ми бачимо, що в цій історії людина ізначально не понаблюдала правильно і вибрала неправильне основання. І як результат будинок зруйнований. І я так подумав, ну, в, чим, в яких ще випадках можна потеряти те, що над, над чим ми трудимося. І в притчах написано, якщо ми трудимося для, для свого земного, для, просто для того, щоб набути багатство, то написано, що воно може просто взяти і улетіти. І так само, що воно просто ти потеряєш то. Я прочитаю з двадцять третьої глави з притчі віршик, з двадцять третьої глави четвертий віршик. «Не заботься о том, чтобы нажить богатство, оставь такие мысли твои. Устремишь глаза твои на него, и уже нет его, потому что оно сделает себе крылья, и как орел улетит к небу».
Бачимо, що ще один такий момент, коли ми можемо просто втратити тому, що не, не в правильному напрямку ми трудимося. Але в нас є рекомендація, яку записав для нас в Матфія записано в шостій голові, дев'ятнадцятий віршик. Написано так. «Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше». Як добре би нам прислухатися до цього слова, щоб нам більше трудитися над тим і, і складати свою, можна так сказати, зарплату за от, як ми проживаємо своє життя, щоб не тут вже отримувати свою зарплату і, може, жити хорошо деякі роки, а зберігати для того, для вічного, де нічого, де ми не зможемо втратити те. Ми також можемо згадати одну притчу про, про людину, яку, яка мала дуже хороший врожай, і сам для себе сказав: я зламаю свої житниці, я построю більші, в мене багато добра на багато років. Але він не трудився над тим, чим потрібно було. І, і він втратив саме важливе в цьому житті, він втратив просто вічність. І нехай поможе нам Господь, щоб ми були мудрі і використовували цей час для того, щоб зберігати, наблюдати над тим, як ми будуємо, куди ми відкладаємо свої зароблені, можна сказати, такі духовні гроші, щоб це було якби збереження на небі. І ми помолимось цей час і подякуємо Богу за цей добрий час, який ми ще маємо. Амінь.